Чи можна щось зробити з тим, щоб ці цивільні там не знаходилися? Українській стороні чи можна це зробити? Тому що а, навіть той випадок, з якого ми розпочали нашу розмову, він відбувся на окупованій території. І на окупованій території були українці. Вони, напевно, вибрали залишатися на тій території, попри те, що там йшли бойові дії, попри те, що там була примусова евакуація. І тоді постає питання, е, окрім примусової евакуації, тобто умовляння людини поїхати, так? Е, є якісь ще методи е, очистити територію від цивільних у української сторони, запобігти таким злочинам?
У нас є насправді постанова Кабінету міністрів про евакуацію з подібних територій, зокрема із зони бойових дій. І вона передбачає, що рішення може бути прийнято державою щодо примусової евакуації, однак доросла людина може від нього відмовитись, підписавши відповідну згоду. Але коли мова заходить про дітей, примусова евакуація дітей є обов'язковою, і з ними обов'язково має евакуюватися, має бути евакуйованим один з дорослих, один, один з батьків, або батьки, або особа, яка несе відповідальність за цю дитину. І від такої евакуації відмовитися вже не можна, немає таку, так, такої можливості. А, Інших способів наше законодавство не передбачає, і, зрештою, держава все-таки залишає остаточну відповідальність, окрім випадків, коли мова йде про дітей, окрім випадків, коли мова йде про вразливі верстви населення, які фактично не можуть самостійно за себе відповідати, однак остаточна відповідальність залишається на дорослих, на дорослих людях, на дорослих.